Панове, привіт! Про ці паки в нагородах за гібриди ліг, націй, ліги націй завжди кожної версії Ultimate Team ходять легенди, що там добре падає, ніби вони заскриптовані. І вже цього року в Телеграмі я теж бачив, які класні там карточки вилітали моїм підписникам. Ну і в мене після нагород за Squad Battle, за дивізіони вже накопичилося достатньо карточок для того, щоб спокійно зібрати ці ес бе че, тож я взявся за цю справу. Тож зараз до вашої уваги лише ті паки, які принесли мені волкаути. Yes! Я сорок хвилин збирав гібриди ліг. дванадцять рарних гравців E A, дайте walkout, ну! Дякую! Менді... Ні, Менді не walkout. Паша? А Паша вісімдесят шоста вже? П С Ж? А Каршауї чи як там є? Каршауї. Ммм. Непоганий деф, але я не впевнений, що ком'юніті це оцінить. Зараз подивимось на ціну, Родман ще тут і... І більше нічого такого. О, шістнадцять п'ятсот, нормально. Копійка є. А що? А, Untrade? Ні! Ні, E A Sports! Ура! вісім з дванадцяти є. Тепер солоденький етап. Зараз будемо відкривати паки. Гібриди націй виконано. А ми відкриваємо пак, де дванадцять рарних гравців, і дайте walkout. Є walkout, дякую! Страйкер, ні. Що це таке взагалі? Що це за... А, Осімхен? Super League. Ну, super sub, можливо. Яка швидкість? вісімдесят дев'ять маловато в ес бе че піде. Я думаю, десь дев'яносто п'ять може дадуть. Але з маскою так гарно виглядає, як супергерой. Вподобайку. Ай, не ті волкаути E A, не ті, не в основу. І всередині порожньо. Два. Нарешті я вільний. Ліги націй гібрид виконано. Мені здається, складніших ес бе че, ніж Ліги націй гібриди, не буває по ходу сезону. Легенду? Та я не проти. Ого, два рарні мегапаки і мегапак. Mixed Players. Ух ти, walkout там, де не чекали. Едегор. А він сі ем, не кем. Який рейтинг? Трошки fodder хороший буде. вісімдесят дев'ятий. Під якийсь там ес бе че. Ну що там Ніко Вільямс цікаво, що по ціні буде, але Ліга чемпіонський м'ячик гарно виглядає. Чисто fodder, чисто fodder. Ну от ці слоти, так би мовити, де E A дають волкаути, мені займаються гравцями, які просто йдуть по рейтингу. Гарний мегапак. Walkout back to back. Ні, це Грімальдо. Ай-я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 й. Один з найгірших, напевно, вісімдесят шостих волкаутів.
М, тінь. Рарний мегапак. Останній пак за всі СБЧ. І з волкаутом, дякую, як приємно E A. Хто там такий грає? Що, Канцело туди пішов чи що? Чесно, я той мув взагалі пропустив. А як Канцело з Сіті Барси опинився там? А ще у коментарях під попереднім відео я помітив пропозицію «Купи хоч одного нормального гравця», посилаючись, напевно, на те, що в мене вже монет понад двісті тисяч зібралось і... Чом би й ні? Одну позицію я можу все-таки взяти до уваги, це голкіпер, Унаї Сімон хоч стоїть добре, але є, можливо, кращі варіанти. Я грав з Облаком, мені він не сподобався, Унаї Сімон для мене стоїть краще, ніж Облак в еф сі двадцять п'ять. Але хочу ще зіграти з Терштегеном, тож Марк Андре куплений і йдемо в дивізіони. Нам же ж треба йти до еліти, га? Але дуже далеко Унаї Сімона не ховаю. Нехай в резерві посидить, раптом ще повернеться, він готовий в разі чого, хоча якщо порівняти стати, то у Терштегена краще все, крім швидкості, на два пункти в іспанця е, цей показник вище. Що має ще Терштеген, що можна відзначити, це золотий плейстайл е, сейвів ногами. Щоправда, в мене був якийсь голкіпер, який сейвить ногами, а той такий Унаї Сімон, як бачите, не золотий плейстайл, а звичайний. І сказати, що я за скільки там, двадцять матчів, двадцять один, згадаю, де б він сейвив ногами, така анімація насправді пригадується з попередньої версії Ultimate Team, я не можу. В еф сі двадцять п'ять в мене кіпер не сейвив ногами, та й в суперника я ніби теж не згадаю. Ви бачили анімацію, щоб кіпер сейвив ногами? Та й взагалі напишіть в коментарях, який голкіпер для вас є найпротивнішим, якщо можна так сказати, проти якого найважче було грати, кому найважче було забити. Для мене це, як ви напевно вже пам'ятаєте після попередніх відео, Курвуа, він же Куртуа. Е, так, Тібо справді дуже якісний, але мені не підійде в цей склад по хімії, тому що він буде з двома пунктами. І тренером я це не врятую, тому що швед потрібний для Рольфу. Добре, Терштеген сюди зайшов як рідненький, можна йти в дивізіони. І, до речі, скажу ще, що насправді хотів би, щоб якомога швидше в грі з'явився Войцех Щесни. Я думаю, ви не пропустили ту новину, що Щесни повертається до футболу, оскільки Терштеген травмувався і Барса там рятувала ситуацію, і саме поляка вони вирішили запросити, і той відгукнувся. Тому Святий Войцех з Турину дуже би е, легко зайшов в цю команду, і ви знаєте, він е, з тих поляків, які підтримують Україну, тому в цьому аспекті теж було би приємно. Ну і він був би дешевшим, ну і він е, високий. Тобто з таких голкіперів, які стоять досить добре, не дивлячись на те, що рейтинг не найвищий. Е, так, з формою я не помилюся, ми йдемо. Елітка чекає. No money, bro. Ну зараз подивимося, який тут склад. No money. Угу. Ван Дейк, Саліба, no money. Не пішов би ти в сраку ще з Соном і з Хансен і Ніко Вільямсом? No money. Ой, і вже одразу переключення. Дивись, дивись, що це робить.
Терштеген! Оце початок. Терштеген! Оце дебют! Терштеген! Дивися, за три ігрових хвилини вже тричі я називаю це прізвище і лише зі знаком плюс. Марк Андре. І тут Бастоні. Добре, зачепилися, все. М'яч в нас. Підскок. Підскок. Грізі! Молодчинка. Я знав, що він зараз піде за Саліба шукати мою ліву ногу, оскільки Грізман саме так фінес-шоти виконує, але я одразу прибрав під праву. Опа. Тільки криво трошки прийняв, але чудово. Спіймав зараз кіпера на протиході, суперник гадав кут два нуль. Гарні дві атаки. Тихосон, права нога, добре. Патрік Гіхарро. Дуже мені подобається Патрік Гіхарро, насправді, вона і за м'ячі інколи чіпляється, і дуже класно контролює, бо сама маленька, технічна. Молодець, Рафінья. Викрутився я в такій складній ситуації. І тут цікаво може бути, і Патрі має гарну передачу. І ось так. І ось так. І! Прекрасно. три нуль, і тут суперник може навіть би вже й вийшов з матчу, га? Чудово! Не просто вийшов, а рейджанув, закрив ту гру. Ага. Я не вірю, що це збіг такий, що в мене впав інтернет. Саме в той момент. Не вірю, розумієте? Тому що я заходжу собі в пі ес ен і тут тицяю, роблю, що хочу, і в мене інтернет є. Є в мене інтернет, єй. Що це? Так. Чалханоглу проти мене грає. Вау. До речі, тільки він тут такий, що, типу, виглядає слабенько і дивно. Ух, удар з відскоком від газону в поперечину. Ви таке бачили в якомусь зі своїх матчів? Як цікаво вдалося пробити і вийшло небезпечно, хоча спочатку здавалося, що просто запоров удар. Пам'ятаю, FIFA сімнадцять це додавали як фішку. Ай. Коли двічі кнопка удару, коли ти б'єш головою, то м'яч можна було бити об газон. Як двічі кнопка удару, коли ти б'єш просто, то удар притискався низом. Класно було у FIFA сімнадцять. нуль два. Отак. Холланд. Ти взяв паузу, бо ти думаєш, що я вийду? Чудак, ти зараз закінчиш той матч два три або два чотири. Перший пішов. Тюрам. один два. На тобі два два. Що там? Паузу беремо? Зараз ти в мене приїдеш.
Питання є? Курвисько Холланд. На. Веселий футбольчик. чотири три. Ні-ні-ні. Ні. Фу. Холланд з правої ноги пробачив. А отаку Гіхарро. Назад. У Гіхарро дуже класні передачі, щоб з глибини то все розганяти. А отаку. Зараз, до речі, ел один трикутник не зареєструвалося. Що там фіксили E A в патчі, я не знаю. Гіхарро, ану тоненько. Тонесенько! Прекрасна передача від Патрі Гіхарро. П'ятий. Ні, п'ять два один два. Та я в шоці. Так просто. І ти грай проти п'яти собі в стіні. На. На. Ну і не зайде. Я в шоці. Ну, вау, удар, гол, удар, гол. Невже онсайд? Боже. Нарешті! один три. Поразка. І знову назад. Ну, склад суперника я не бачу. До речі, я собі згадую, що я форму супернику не поставив після розчарування за попереднім матчем, але нічого. Суперника форма червоненька, схожа на Баварію. Я бачу Кейна, я бачу Вірца. Тут якась Бундесмашин зібралась. Ясно. А, Гомес. Ну, Гомес і Алісон це вже не Бундесмашин. Добре. Грізман. Ліва. Finesse shot. Гол. Є гол, ми один нуль попереду. Патрі відкривається, Патрік Гіхарро! Є два нуль! Є два нуль, є швидкий потрібний старт за півтайму, ми виходимо вперед. Но ще один і, можливо, суперник скоротить час цього матчу до одного тайму. Добре, і Тюрам можна. В дотик навісна приймаю і... І... забиваю. Добре, що встиг вдарити. Я боявся, що зараз Куртуа накриє цей удар і я не проб'ю. Це не... А, це Алісон, це Алісон. три нуль. Ну, один три, цей матч буде таки тривати ще й другий тайм, та суперник буде в себе вірити, як і я вірив, зрештою, в себе у попередньому матчі.
А отаку Грізман. Офсайд? Онсайд. два чотири. Добре. Тюрам, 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 Тюрам несеться. На тобі закиданечку, Тюрам, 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 зміг! Зміг перегнати і влучає, молодець. Маркус Тюрам, п'ять два. Буває в нього таке, що от з фінішингом, ну, трішечки не складається і може підвести. Але цього разу і лівою Ареола у воротах, Ван Дейк в захисті перший власник, а загалом команда з тих таких та робочих, як і в мене. Ой, nice. І. Є, один нуль. Добре, що вирішив саме в цей кут бити. Ой. Ну і чекаєш той пас, і все одно він йде повз тебе. Ні. О! Люблю змістовні голи пропускати. Тюрам віддали. два два. Пішов, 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 Тюрам, можна ривочок. І удар! Потужний і в стійку. Подача на Тюрама. Ні! Ну то що ж таке? Ну то як стійка поперечина не лізе той гол. Оу. Онсайд буде. Ну виконай, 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 виконай! Ну! Та бляха! Ну! Ну є! Ну є той гол! Ну, Тюрам! Тюрам ще! Замінку! Бо ми там втомилися, нас Гіхару вже ледь-ледь. Добре, тепер ми заробляємо ікс два нарешті. Давненько щось його не було. То виграв десь, нічия, десь програв і ікс два не набиралося. Тюрам хет-трик в цьому матчі, неймовірно. Маркус Тюрам, витискаємо максимум з того ес бе че. Добре, поки що досить. На такій хорошій ноті ми зупинимося. Терштеген непогано відстояв, я поки його не забираю з воріт, і буде конкуренція в мене за місце в основі. Унаї Сімон і Терштеген. Можливо, ще на Терштегена варто буде рукавичку накинути. А так, загалом обидвоє стоять добре. Ну а польові гравці все-таки до Вікенд-ліги я не рухаю. Нехай ця команда відпрацює, а там вже будуть, напевно, якісь зміни. Хоча я десь чув, що має бути ес бе че на Ніко Вільямса. Подивимось на його ціну. На сьогодні все. Не забувайте за вподобайки, а в коментарях напишіть, що ви спіймали у нагородах за ці гібриди. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.